Доброго ранку, малята! Вітаю вас на нашому занятті. Солодощів у світі є дуже багато. І ми сьогодні з вами будемо цукерку виготовляти. Для заняття нам з вами знадобиться пластилін, дощечка, серветки та стека розрізати пластилін. Відрізаємо шматочки пластиліну білого, червоного та рожевого кольорів. Ви можете обрати інші кольори. Розминаємо пальчиками пластилін, щоб він у нас з вами трішечки змінив форму та став м'якенький. Тепер ми з вами на дошці коловими рухами долонькою розкочуємо кульку. Дуже добре розкочуємо та отримуємо ось таку кульку. Ось такі три кульки з пластиліну в мене є різного кольору. Я візьму білий пластилін, покладу на дощечку та почну його розкочувати, щоб у нас з вами були ось такі довгі ковбаски, які ми з'єднуємо між собою, потім скручуємо їх по колу та, розкочуючи на дощечці, отримуємо довгу ковбаску. Потім ми поступово починаємо скручувати, як равлика, нашу з вами підготовлену з пластиліну деталь. Беремо зубочистку та з'єднуємо нашу цукерку із зубочисткою. І ось яка гарна цукерка у нас з вами вийшла. Але хочу вас попередити, що її не можна споживати, тому що вона в нас з вами виготовлена із пластиліну, вона не їстівна. Тим паче не можна їсти дуже багато солодкого, тому що можуть розболітися зубки та животик. А тепер, малята, після закінчення заняття обов'язково вимийте ручки з милом та приберіть своє робоче місце. А мені дуже хотілося б побачити ваші цукерочки, які ви виготовите. І буду чекати від вас фотозвіт. Солодкого вам усім життя, малята! До нових зустрічей! Хай вам щастить!